У нас основа логарифма 0,4, це менше від одиниці, тому ми змінюємо знак і пишемо, що х менше рівне, ніж 2. І дописуємо ОДЗ під логарифмом х має бути більше за 0. Тобто, як ми бачимо, розв'язком буде проміжок від 0 до 2 включно. І це відповідь Г. Представимо мінус одиницю через логарифм за основою 3. Тобто перепишемо логарифм за основою 3 від х менше мінус 1, і тут дописуємо логарифм за основою 3 від 3. Тому логарифм за основою 3 від х менше, ніж логарифм за основою 3 від 1 третьої. Тому що цю мінус одиницю ми забираємо показник, а 3 в мінус першому степені – це одиниця, що ділиться на 3 в першому, тобто 1 третя. Основа у нас 3 більше від одиниці, знак ми не змінюємо, пишемо, що х менше, ніж 1 третя, але дописуємо ОДЗ х більше за 0. Таким чином, відповіддю буде проміжок від 0 до 1 третьої. Це відповідь А. Запишемо справа через логарифм за основою 0,9. Тобто логарифм за основою 0,9 від 3х більше за 2, сюди я дописую логарифм за основою 0,9 від 0,9. І тоді логарифм за основою 0,9 від 3х більше, ніж логарифм за основою 0,9, двічку забираємо сюди в показник, 0,9 в другому степені – це 0,81. І тому, так як основа 0,9 менше від одиниці, ми змінюємо знак і пишемо, що 3х менше за 0,81, але обов'язково дописуємо, що 3х більше за 0. Область допустимих значень нашої нерівності. Тоді з першої ми будемо мати, що х менше, ніж 0,27, 0,81 поділили на 3, а тут х більше за 0. Таким чином, це проміжок від 0 до 0,27. Тобто це відповідь А.
Перша нерівність у нас показникова, тому представимо ліву і праву частини це через основу 5. Отже, 5 в степені х мінус 2 більше одиниця – це 5 в нульовому степені. Так як основа 5 більше від одиниці, то при переході до показників ми знак не змінюємо і пишемо, що х мінус 2 більше нуля, тому х більше за 2. Проміжок від 2 до плюс нескінченності. Це відповідь Д. В другому випадку ми бачимо, що у нас дробовий вираз, він більше за 0. В принципі, ми можемо поділити ліву і праву частини на мінус одиниці і переписати, що 2 на х плюс 2 менше нуля при діленні на мінус одиницю, ми змінюємо знак нерівності. А далі подивимося, у нас дробовий вираз від'ємний, але зверху чисельник 2 додатнє число, тому результат буде від'ємний тільки тоді, коли х плюс 2 менше за 0, а х менше за мінус 2. Отже, це буде проміжок від мінус нескінченності до мінус 2, і це відповідь Г. Третя нерівність логарифмічна. Представимо ліву і праву частини через логарифм за основою 2. Отже, логарифм за основою 2 від х менше, ніж логарифм за основою 2 від 2. Це одиниця. Так як основа 2 більша за одиницю, ми не змінюємо знак і пишемо, що х менше за 2. Але разом з тим дописуємо обов'язково ОДЗ. І маємо проміжок від 0 до 2, це відповідь В. Ну і наостанок квадратичну нерівність можна робити методом інтервалів, можна робити за допомогою параболи. Але спочатку перенесемо і запишемо, що х в квадраті мінус 4 менше за 0. Розв'яжемо рівняння х квадрат мінус 4 дорівнює 0, тобто х у квадраті дорівнює 4, а х дорівнює 2 кореням, плюс і мінус 2. Виставимо ці значення на числовій осі. У нас нерівність строга, точки виколиці мінус 2 і 2. І якщо будемо робити методом інтервалів, то для нерівності нашої знак справа плюс, чергуємо знаки, і менше нуля там, де стоїть знак мінус. Тобто ми бачимо, що це проміжок від мінус 2 до 2, отже, відповідь Б. Ми маємо показникову нерівність, приведемо ліву і праву частини до основи 0,7, тобто 0,7 в степені х квадраті плюс х мінус 6, що ділиться на х, менше рівне, а тут буде 0,7 в нульовому степені, це одиниця. Так як основа менша від одиниці, то ми міняємо знак і пишемо, що х квадраті плюс х мінус 6 на х більше рівне від нуля.
Дану нерівність будемо робити методом інтервалів. Як робляться такі нерівності, можна подивитись у відповідному розділі. Для цього ми розв'язуємо спочатку рівняння х квадраті плюс х мінус 6 на х дорівнює 0. А це буде тоді, коли чисельник 0 дорівнює, а знаменник 0 не дорівнює. Розв'яжемо перше рівняння. Це квадратне рівняння, його можна робити через дискримінант або використовуючи теорему Вієта. Добуток коренів мінус 6, їх сума мінус 1, і нам підійдуть числа мінус 3 і 2. Добуток мінус 6, сума мінус 1. А тут х не дорівнює 0. Виставляємо всі ці значення на числовій осі. Мінус 3, 0, 2. 0 виколота точка не дорівнює 0, а інші зафарбовані, тому що нерівність у нас не строга. Визначаємо знак справа. Можна пересвідчити, що тут буде знак плюс, навіть взявши число більше за 2 з цього проміжку, наприклад, 10, і підставити в ліву частину. Тоді знаки чергуємо, і у нас більше рівне нуля, це значить штрихуємо там, де стоїть знак плюс. От об'єднання цих двох проміжків від мінус 3 включно до нуля, а потім від 2 включно до плюс нескінченності, буде розв'язком нашої нерівності. У відповідь ми маємо записати найменший від'ємний розв'язок нерівності. Звичайно, це буде ось на цьому проміжку, і найменший це буде число мінус 3.